Доки тато підготовлює крани з трубою. Зараз привезуть капельну стрічку і будемо розтягувати, то поки я ось мотоблочу міжряддя. Ось такий от дракон. Ось так от. Привезуть 3 кілометри капельної стрічки. Будемо натягувати. Та і ось тут ще, ось там зверху площа. Завів я дракона, буду продовжувати мотоблочити. Потім покажу вам, як ми простелили капельний полив. Що? Починаємо. Так от фрезуємо літню малину. Нас мене, напевно, дуже погано чути, оскільки вітер і мотоблок гуде. Але раджу всім робити міжряддя 3 метри до 2,80 мінімум. Щоб спокійно технікою ходити. Для трактора 3 метри буде, думаю, ідеально. Для мотоблока хоча б 2,40. 2,20 вже переконали, що мало. Ось тут метр 70, метр 80. Захотіли чуть зекономити, посадили декілька радочків, потім продовжили. Тут вже з боку 2,20. Ось тут метр 70, метр 80 десь так. А тепер мучимось.
Ну, от і все. Пофрезував я малину літню. Також натягнули вже капельну стрічку. Певно, розіб'ю це на два різних ролика, оскільки в один це буде все задовго. Ось так все от тепер у нас гарненько. Лишиться ще посапати. Якось так. Тут у нас юшта вросла. Ось такі от. Стара вона вже була, здорові пагони були. Ну, нам вона не сподобалась, оскільки <clears throat> її дуже багато було, ніхто її не приймав. Вона не дуже смачна, вино з неї робили і все. Вирішили, що вона нам не потрібна. Ось так от. Скважина. Тут труби, все. Ще полив треба буде доробити. Ось такі вже от прирости пішли. Нові. Подивіться вже. Приблизно 50 сантиметрів. Ось так от вже рядки заповнюються. Красота, мені дуже все подобається. Ну, тільки одне не подобається, що дуже вузькі міжряддя. Ще раз повторюю. На мотоблок 2,40, трактор 3 метри. Навіть 3,20. І все, будете мати щастя.